А у Черкаському зоопарку оновлення. Ще з весни тут готувалися до новосілля черепах. І ось нове помешкання для них відкрито. Спеціальний мікроклімат, живі рослини, умови максимально наближені до природних. Тваринам житло сподобалося, і вони почуваються чудово. Більше про це знає Мирослава Станкевич.
А она не кусается? Не кусай, она ходит.
Відвідувачів тут ще мало, проте ті, хто є, у захваті. У новій експозиційній залі павільйона «Тераріум», що у Черкаському зоопарку, постійну приписку отримали водні та суходільні черепахи. Ці тварини жили до новосілля у зоопаркові, втім у менш комфортних умовах. Для довгожителів тропічної та субтропічної фауни добудували окрему кімнату. Комфорт максимально наблизили до природного середовища.
Прежде всего мы создали достаточно хорошие условия. Прежде всего это объемы, водные объемы, в которых они находятся, если мы говорим о водных черепахах. Вот. И сухопутные зоны обязательно мы сделали, потому что в тех аквариумах, в которых они до этого находились, сухопутные зоны были или маленькие, или вообще отсутствовали. Сейчас у них есть сухопутная зона, они с удовольствием уползают погреться. Там у нас и лампы накаливания, то есть обогревают черепахи, соответственно, уже ультрафиолетовые лампы, которые дают необходимый им ультрафиолет. Ну, чувствуют себя достаточно хорошо.
В одній кімнаті зібрані п'ять видів водних черепах та два види сухопутних. Є досить цікаві та рідкісні представники тварин з панцирем. Ось цій шпоровій черепасі уже двадцять років. Ті, що живуть на суші – черепахи-вегетаріанці. Ті, що у воді, харчуються також і дрібними тваринами.
Длинная шея, вот она называется, она мне вот доисторических плезиозавров напоминает, то есть очень длинная вытянутая шея и такие вот ноги, как ласты. Вот такая интересная черепаха. А среди сухопутных черепах это прежде всего краснокнижные черепахи острова Мадагаскар, это лучистые черепахи, вот они за моей спиной сзади. Вот это лучистые черепахи, они достаточно редкие в экспозициях.
Під час підготовки зали для нових мешканців вирішили додати до експозиції павуків. Зробили для них квартири у стовбурах декоративних дерев усередині каміння. Нірки майже такі, як і у їхніх родичів, які живуть у природі. У колекції павуки-птахоїди, скорпіони та фріни. Мирослава Станкевич, Анатолій Бойчук, Черкаська служба новин.